Презентація досягнень криворіжців у сфері управління житлом на засіданні профільного комітету Верховної Ради виявилась не лише успішною, але й продуктивною. Вона спонукала народних депутатів призупинити розгляд деяких законодавчих актів, що регулюють житлові права городян.
Депутаты поняли, что много есть несоответствия с правильностью развития этого вопроса, и отправили его на доработку на комитете, прямо на комитете, с учетом наших предложений, предложений Кривого Рога.
Зацікавленість у вивченні криворізького досвіду виявили і учасники міжнародної конференції «Стратегічні напрямки розвитку ринку управління багатоквартирними будинками в Україні», яка відбулась 19 лютого в Києві.
Нашу работу одобрили и зарубежные специалисты, и многие присутствующие там мэры городов, начиная от Сум и кончая там всеми Житомира и всеми остальными, захотели приехать к нам и посмотреть действительно, как организована эта работа. Как организована работа по кооперативам, по ОСББ и по управителям. Как это делается во всей Европе. Во всей Европе вот только в этом направлении, только так проводится работа. И это подтвердили и польские специалисты, и немецкие специалисты. Все сказали, что если вот так в Украине будет делаться, как в Кривом Рогу, значит, это будет нормальное направление.
Визнання позитивного досвіду нашого міста – це ще не привід для відпочинку. Актуальне завдання у місті – сформувати ефективного власника багатоквартирних будинків як кінцевого споживача комунальних послуг.
Мы не должны на каких-то лаврах почивать, а наоборот развивать эту работу и улучшать эту работу. Мы за нее только взялись, будем говорить, 2 года серьезно. В этом году мы должны ее углубить, развить и выполнить, поддержать наших все ОСББ, так как мы и делали, и те, которые уже есть, и вновь создающиеся.
Серед недоліків цієї роботи Юрій Вілкул назвав повільні темпи, недостатнє її висвітлення та наявні борги населення за спожиті комунальні послуги. Начальник міського управління благоустрою та житлової політики Олександр Катриченко наголосив, що у Кривому Розі вже створений ринок послуг з управління житлом. Він має багато схожих рис з практикою в Європі.
В першу чергу у Кривому Розі сьогодні існує та ж сама система, яка зовсім нічим не відрізняється від польської або німецької системи управління. То, звичайно, що ми прагнемо бути першими в усіх моментах, у тому числі і в цьому напрямку. І вже в 2008 році були проведені такі перші публічні конкурси в місті Кривому Розі на визначення виконавця послуг в сфері управління житлом. І на сьогоднішній день вони вже такі конкурси завершено, проведено, що таким чином вдалося Домогтися або що вдалося в місті Кривому Розі. Основною метою, в тому числі на яку акцентували увагу і наші колеги з Польщі, говорили, що треба відійти від радянської системи управління.
Створення умов для вільного вибору мешканцями форми, способу управління та можливість співвласників багатоквартирного будинку самостійно визначати управителя – це і є одне з основних актуальних завдань, що стоїть перед міською громадою у сфері реформування управління житлом. До такого висновку дійшли учасники засідання.